двадцять друге травня в світі відзначають День біологічного різноманіття. На Землі більше дев'яти мільйонів біологічних видів, але кожну годину три з них зникають. Біологічне різноманіття є основою життя, його збереження необхідне для існування людини. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро була підписана Конвенція про біологічне різноманіття. Міжнародний день біологічного різноманіття – це ще одна нагода звернути увагу широкої спільноти на актуальні проблеми збереження біологічного різноманіття, визначення його ролі у нашому повсякденному житті. От і велика панда, вмираючий вид. Головними загрозами її виживанню є подальша втрата середовища проживання та дуже низький рівень народжуваності, як в неволі, так і в дикій природі. Вважають, що в дикій природі живуть менше двох тисяч панд. До речі, а ви знали, що у людини з пандою на шістдесят вісім відсотків збігаються гени і на вісімдесят відсотків із собакою? А ця пташка колібрі, яку вважають пташкою з найдовшим дзьобом щодо тіла. Крім того, вони єдині птахи, що літають не тільки вперед, а й назад і вбоки. Слони можуть відчувати емоції, вони сумують, хто з їхньої групи помирає, і навіть можуть відвідувати місця, де померли їх родичі, небо віддаючи шану. Морські зірки не мають мозку, а восьминоги мають три серця. Два серця перекачують кров до зябер, а третє перекачує її до решти тіла. Жирафи сплять лише чотири-п'ять годин на добу. Вони сплять стоячи і прокидаються кілька разів за ніч, щоб перевірити, що не приближається небезпека. Сови не можуть рухати очами. Замість цього вони повертають голови майже на двісті сімдесят градусів, щоб бачити навколо себе. Метелики відчувають смак ногами. Коли метелик сідає на квітку, він використовує свої лапки, щоб визначити, чи підходить ця квітка для викладання яєць чи для харчування. Природа навколо – це диво, краса. Комахи в травиці, на квітки роса. Як добре, що це все росте разом з нами. Це наша планета з морями, лісами. Не руйнуй гнездечко пташки, не чіпай в траві мурашки. Як цікаво споглядати, все навкруг спостерігати, захищати і любити, і природу не губити. Тож давайте оберігати природу, цінувати природу, любити все живе навколо.